Погода в Україні в наступні три дні буде помірно комфортною. Дощі йтимуть аж з вівторка. А де саме та яка буде температура в ці дні, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, двадцять першого вересня, дощі повністю покинуть всю територію України. Опадів не прогнозується, та по всій країні буде панувати суха сонячна погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде приємною від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, двадцять другого вересня, опадів все також не прогнозується, та у всіх областях України буде переважати сонячна суха погода. Вітер також незначний – п'ять-десять метрів на секунду. Повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У вівторок, двадцять третього вересня, дощі та грози йтимуть у Львівській, Волинській та Рівненській областях. На всій решті території країни очікується гарна суха сонячна погода без опадів. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря прохолоднішою буде у західних областях. Там вдень всього від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. А вже на всій решті території країни повітря буде прогріватися від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів. Вночі по всій країні буде від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла.